І як я вже казав раніше і буду повторювати ще багато разів, у мене ціль, яку я собі поставив, це провести сто таких тренувальних прямих ефірів. І сьогодні вже дев'ятий прямий тренувальний ефір. Я вже вісім провів. Вчора мені було важко, вчора було, якби, я був втомлений, але я все ж таки вирішив і вчора провів восьмий тренувальний прямий ефір, а сьогодні вже дев'ятий тренувальний прямий ефір, і я малесенькими кроками рухаюся до своєї цілі в сто прямих ефірів. Я хочу провести сто таких прямих ефірів на Ютубі і подивитися, що з цього вийде. І задачі, які я ставлю собі на ці тренувальні прямі ефіри, це перша задача – це потренуватися виступати ось так вживу, на прямих, на прямих ефірах. І друга задача, яку я собі ставлю, це навчитися взаємодіяти з аудиторією, яка буде приходити на ці прямі ефіри, яка буде, можливо, задавати якісь питання. Я, і моя задача ще така – це навчитися взаємодіяти з аудиторією, відповідати на їх питання. Але, на жаль, ось ділюсь досвідом. Із тих прямих ефірів, які я вже провів, як правило, аудиторія була неактивна. Приходили, щось дивилися і йшли. Таких цікавих питань не часто задавали люди питання, це на жаль, але маємо те, що маємо. І моя задача працювати. Моя задача вести прямі ефіри, розкривати певні теми і намагатися взаємодіяти з аудиторією, яка буде приходити. Привіт, вже один глядач. Я, знову ж таки, повторююсь, це мій якби дев'ятий вже тренувальний прямий ефір на Ютубі, який я проводжу. Я планую провести, у мене така ціль, яку я собі поставив, це провести сто таких тренувальних прямих ефірів. Сьогодні я підготував певну тему, буду сьогодні на цьому прямому ефірі її розкривати. І знову ж таки повторюсь, якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу, по темі соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, онлайн бізнесу, пишіть в коментарях, я буду відповідати. У мене дві задачі – це висвітлити якусь цікаву тему, і друга задача – це взаємодіяти з аудиторією, відповідати на ваші питання. Якщо у вас є якісь цікаві питання, пишіть в коментарях, я буду відповідати. А паралельно я буду розкривати певну тему. Яку сьогодні тему підготував для вас для цього прямого ефіру? Сьогодні на цьому прямому ефірі я хотів би донести до вас думку, що інструменти – це не головне. Багато людей не можуть почати щось робити, той же інфобізнес не можуть почати, або якийсь там інший онлайн бізнес, або не можуть почати там вести свій блог, або не можуть почати там записувати відео для Ютубу, тому що їм не вистачає крутих інструментів, які б давали їм можливість це робити. Ні, це Україна. Я Україна, Київ, і тільки Україна з любов'ю до України. Друзі, якщо у вас є питання Ін- інфоколкозник. Ну, якби, люди, це, це така звична річ. Коли ви будете щось робити, якось проявлятися, то буде багато людей, які будуть намагатися вам щось погане написати, чимось уколоти під час вашого шляху, сказати щось неприємне. Тобто задача деяких людей – це щось робити, щось доносити, якусь цінність давати, а задача інших людей – вони намагаються навпаки щось погане нести в цей світ, щось якось когось підколювати, щось комусь погано робити, підніжки якісь робити, щоб у інших не виходило. Так тримати. Дякую, дякую, Данил. Скажіть, що значить повишений СО і прямой білірубін? дев'яносто процентів таких. Так, дуже багато негативщиків, які несуть негативний, негативний такий посил якийсь. Ну, тому що людям легше, от знаєте, у тебе накопило щось негативів, щось погане, і тобі хочеться піти і кудись його вилити. І люди, люди це роблять, це, це легко робити. Важче це, коли ти цей негатив намагаєшся якось з ними працювати, якось намагаєшся з собою працювати, щоб не нести цей негатив. Важче щось робити хороше, а от чисто йти і писати якісь негативні коментарі, нести якусь фігню, це, це все легко, тому люди це роблять. І тому це, це нормальні речі. Друзі, у мене сьогодні дев'ятий тренувальний прямий ефір. Я сьогодні підготував певну тему, я сьогодні хочу донести ідею, що інфомусор очередной. Да, да, дякую, дякую. Люди, я звик до негативу, я звик, що люди пишуть щось негативне, тому я нормально на, на це все реагую абсолютно. Навіть буде тема окрема прямого ефіру, де я про хейт розповім. І знаєте, мені дуже сподобався Гаррі Вайнерчук, він каже про хейтерів. Знаєте, як він каже про людей, які оце приходять, пишуть якийсь негатив, пишуть якісь... Е- пишуть якісь погані такі коментарі. Він каже, мені насправді шкода таких людей. Чому шкода? Тому що уявіть життя таких людей. От вони приходять, і в них життя складається з того, що вони просто ходять, пишуть якийсь негатив, пишуть людям якісь гадості, пишуть людям якісь, як, як, якусь фігню, і, і в них з цього складається їх життя. І Гаррі каже, мені їх шкода насправді. Мені шкода таких людей, які живуть чисто негативом. Уявіть, наскільки у них погане життя, що їм нічого не залишається, як ходити і просто виливати цей негатив на всіх інших. Тому, якби, що маємо, то маємо. Так, друзі, у мене сьогодні тема. Я не відволікаюсь на негатив, не відволікаюсь на якихось хейтерів. Якщо є якісь конструктивні, хороші запитання по темі інфобізнесу, маркетингу, онлайн-бізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, пишіть в коментарях, з радістю буду відповідати. На негатив у мене, е, мені байдуже.
Дивіться, люди, в мене сьогодні тема – це інструменти. Я хотів би донести головну думку на цьому ефірі, що інструменти не головне. Якщо у вас немає зараз якихось дуже крутих інструментів, це не повинно вам заважати робити ті речі, які ви хочете робити. Не заважати вам там знімати відео, не заважати там займатися інфобізнесом, будь-яким іншим бізнесом. Ви повинні працювати з, з тим, що є. То, чем питаются? Одни едят траву, другие мясо, а кто-то негативчиком питается. Да, так, люди, люди різні, хтось несе негатив, хтось хороше несе. І треба концентруватися все ж таки на хорошому, тому що е, у цьому світі, коли стільки багато всього поганого, якщо концентруватися також на поганому і нести це погане, ну, це взагалі можна з ума зійти. Е, так, люди, я яку думку хочу донести? Так, що інструменти не головне. І вам треба починати з тим, що у вас є, з тими інструментами, які у вас на сьогоднішній день є. І Стенлі Кубрик дав таку пораду тим, хто мріє про кар'єру режисера. Він сказав: знайдіть камеру, трохи плівки і зніміть будь-яке кіно, немає значення яке. Кубрик знав, що кожен новачок має почати щось створювати. Найважливіший крок – це почати. Отже, беріть камеру, вмикайте запис і починайте знімати. Тобто, якщо ви щось хочете робити... А що являється самым хорошим в мире? Маю два курси по гітарі. Курси недорогі, хоча дуже круті і насичені. Маю невеличку базу студентів, як побудувати гарну воронку для них на нові інфопродукти. Ну, дивіться, раз є продукти, є студенти, це, це вже добре, у вас вже є з чим працювати. По-перше, надо дав-, треба давати людям настільки, якби, поки у вас мало людей, от думку хочу донести, поки у вас там мало студентів, поки у вас там мало клієнтів, ви повинні вкладатися в кожного клієнта, давати їм максимум, що ви можете, давати багато всього від себе, щоб вони залишились задоволеними. І збирати відгуки, звичайно, щоб у вас ось ці були відгуки, щоб, щоб ви могли це все використовувати, щоб ваші, ваші сьогоднішні клієнти були максимально задоволені. Тоді якби вам буде набагато легше працювати з іншими клієнтами, залучати нових клієнтів, тому що у вас вже буде якби достатньо задоволених клієнтів. Побудувати гарну воронку. Ну дивіться, щоб побудувати гарну воронку, взагалі треба в ідеалі мати сходи цінності, так звані. Це коли у вас є лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. Тоді, тоді ви можете дійсно побудувати класну воронку. Чому? Тому що ви можете продати там якусь, якийсь недорогий курс людині, спочатку там дати щось безкоштовне, людині це сподобається, потім вона захоче зробити наступний крок, ви їй в воронці продасте якийсь недорогий продукт, але класний, людина побачить, захоче далі рухатися, і тоді ви вже їй продасте щось ще більш дороге. От для того, щоб створити дійсно круту воронку, якщо ви хочете створити дійсно круту воронку, то вам треба мати лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Це в ідеалі. Щоб ви, я ж кажу, щоб ви спочатку щось одне запропонували, людина це купила, потім змогли підняти чек, допродати щось інше. Тоді ви зможете дійсно окупати витрати на рекламу. Тоді вам легше буде окупати е, ті витрати, які ви будете вкладати в платну рекламу. Наприклад, якщо ви захочете просуватися через платну рекламу, просувати свою воронку, то вам буде легше, тому що ви будете набагато більше заробляти. Якщо ви щось недороге продали, все, на цьому шлях вашого клієнта закінчився, то вам буде важко, тому що, якби, ну, розумієте, ви трошки заробили, якщо ви не окупили свої витрати на рекламу, вам знов треба буде брати гроші зі свого, зі своєї кишені і знов думати, знов вкладати в такі ж в рекламу, знов продавати. Тому якщо хочете класну воронку, ви повинні подумати про те, щоб мати лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Що ви можете продати дешеве, що, що ви можете продати потім більш дороге, що ви можете запропонувати, наприклад, якийсь там, якийсь там преміум продукт. І якщо ви бачили, зараз в Україні дуже така є модель продажі в лоб. Там кажуть, що от продажі в лоб класно працюють, і, і якби, е, ну, автор пропонує, що продажі в лоб – це класна модель побудови інфобізнесу. Але що треба знати про ці продажі в лоб? Там, звісно, спочатку продається якийсь недорогий продукт, людям пропонується, люди його купують, але потім їм допродається вже набагато дорожчий продукт. І ось на набагато дорожчому продукті легше робити профіт, робити прибуток, розумієте? От просто, щоб ви це розуміли. Звичайно, якщо ви супер круті в рекламі, ви можете супер круто налаштувати рекламу, побудувати якусь простеньку воронку під свій ось цей платний якийсь недорогий продукт, як це вони роблять, так? І потім налаштувати, наприклад, як вони роблять в Фейсбуці, налаштовують рекламу на конверсію, на, і запускають цю рекламу і якби заробляють трошки більше, ніж витрачають. Не буду я на російській мові, я буду на українській. Зараз весь контент, який я створюю, я створюю на українській мові. А, так от, дивіться, люди продають дешевий продукт, налаштовують платну рекламу. Якщо класно налаштовуєте платну рекламу, то, звичайно, можете робити маленький профіт на цьому недорогому продукті, потім реінвестувати гроші і знову заробляти. Але легше, коли ви продаєте недорогий продукт, люди його купують, і потім ви допродаєте якийсь більш дорогий, значно дорожчий продукт, і тоді вам легше буде. Це я відповідав на питання Данила, він питав, як йому зробити класну воронку. Так, так, розумію, але як потім допродати їм дорогий продукт? Імейл розсилка. Так, у вас є контакти. Звичайно, ви, якщо це повноцінна воронка, ви спочатку людей направляєте в свою воронку, і це правильно. Ви спочатку направляєте людей в воронку, Потім ви вже в цій воронці спочатку пропонуєте щось недороге, а потім вже якби продаєте. І, звичайно, ви повинні збирати контакти. Тоді вам буде простіше допродати щось уже своїм клієнтам. Тобто це можна налаштувати. Ви можете одразу, там людина потрапила в воронку, і ви одразу спочатку дешевий продукт продаєте, а потім більш дорогий. Або ви можете там звичайну просту воронку зробити, що людині ви щось допродали, а потім просто через емейл розсилку або розсилку в месенджерах ви будете потім щось допродавати. Або там, наприклад, запросити їх там на безкоштовну консультацію, вже на ній будете там пропонувати щось більш дороге. Або ви там будете якийсь вебінар проводити, прямий ефір, не знаю, там вже допродавати. Тобто тут ви вже самі вибираєте свою модель. Так, трошки відволікся я сьогодні, але класне питання. Дякую, Данилу, дякую за питання. Мені, мені дуже приємно, коли ви задаєте питання по темі, тому що я тут в першу чергу для того, щоб, по-перше, тренуватися, виступати, і, по-друге, вчитися взаємодіяти з аудиторією, вчитися відповідати на ваші питання і допомагати вам. Так, у нас тут якісь, не знаю. Люди, дивіться, одразу кажу вам, на якісь питання не по темі, не по темі інфобізнесу, не по темі маркетингу, онлайн-бізнесу, соціальних мереж, я не буду ніяк реагувати. Якщо є якісь адекватні питання по цим темам, я буду відповідати. Якщо ви сюди прийшли, там, я не знаю, якісь вигуки робити, мені це не цікаво, я на це не буду звертати увагу. Так, продовжую, продовжую свою тему. Сьогодні у мене тема, з якою я тут прийшов. Люди, пишіть пісні, якщо хочете. Так, тема, з якою я тут прийшов, я хочу донести ідею, що інструменти – це не головне. Інструменти важливі, але вони не головні. Ви повинні працювати з тим, що ви маєте, з тими інструментами, які ви маєте на сьогоднішній день. І у, є навіть таке негласне правило для підприємців. Використовуйте всі ті ресурси, які у вас є на сьогоднішній день. Якщо у вас не вистачає якихось ресурсів, станьте самими ресурсною людиною, станьте ресурсними людьми і використовуйте всі ті ресурси, які у вас є. Так от, продовжую. На жаль, коментарі якісь неадекватні, ну, таке буває. Але я себе налаштовував. Я налаштовував, що можуть прийти неадекватні люди, можуть писати якісь неадекватні коментарі, але це нормально. Я розумію, в якому я світі живу. Я розумію, що багато людей, у яких життя, ну, не дуже добре складається, які живуть незрозуміло чим, але це, це нормально, я нормально на це реагую. Так, Дивіться, продовжую, продовжую свою тему. Дивіться, ще класні думки із книги «Ревьок». Ви можете купити таку ж гітару, педалі ефектів і підсилювач, як у Еді Ван Галена. Але щойно ви почнете грати, усім стане зрозуміло, що це граєте ви, а не він. Так само й Еді може взяти в руки стареньку гітару з комісійного магазину, і ви все одно зможете зрозуміти, що це грає Еді Ван Гален. Якісні інструменти, звісно, допомагають, але правда полягає в тому, що їхнє звучання залежить тільки від вас. Інструменти важливі, але ваша майстерність, ваші вміння, ваша креативність куди важливіші, ви повинні це розуміти. Інструменти важливі, але більш важливі ви, ваша креативність, ваша особистість, ваші таланти, ваше старання, ваша праця. Все це набагато важливіше. І дивіться, людям властиво зациклюватися на інструментах, замість того, аби думати про те, що вони будуть робити з їхньою допомогою. Багато початківців, наприклад, гравців у гольф, вважають, що їм потрібні дорогі ключки, та насправді значення має удар, а не ключка. Дайте Тайгеру Вудсу набір дешевих ключок, і він усе одно вас переможе. Інструменти важливі, але важливо бути професіоналом. Перш ніж там купувати якісь супердорогі інструменти, ви повинні навчитися працювати з тим, що у вас є, з тими ресурсами, з тими інструментами, які у вас є. Якщо ви з ними будете добре працювати, навчитеся, то далі ви зможете в майбутньому купити більш кращі інструменти і ви станете ще кращими. Але спочатку треба працювати з тим, що є. Якщо ви будете непрофесіоналом, якщо ви будете, ну, погано в чомусь розбиратися, то хороші інструменти вам не допоможуть. І дивіться, щоб працювати якісно, вам не обов'язково мати найкраще у світі обладнання. І воно вам точно не буде потрібним, коли, коли ви тільки починаєте свою справу. Це також стосується людей, які хочуть вести блог, підкасти або знімати відео для свого бізнесу, але занадто переймаються тим, які інструменти слід для цього використовувати. Зміст – ось що має значення. Те, що ви хочете донести до людей, зміст, вони мають значення. І ви можете витратити купу грошей на дороге обладнання, але якщо вам немає чого сказати, то вам немає чого сказати. Є у вас це обладнання чи ні, розумієте? Тобто, якщо ви хочете там знімати відео, і ви думаєте, в мене погана камера. Якщо вам є що сказати, то ви можете почати з поганої камери. Але якщо вам нема чого сказати, і ви купите супердорогу камеру, то це вам не допоможе нічим. Зрозумійте ось цю думку, яку я хочу до вас донести. Ви можете витратити купу грошей на дороге обладнання, але якщо вам нема чого сказати, то вам нема чого сказати.
Користуйтеся тим, що вже маєте, або тим, що вам по кишені. І вперед. Значення має не ваш інструмент. Використовуйте те, що є під рукою, і показуйте все, на що здатні. Використовуйте ті інструменти, які у вас є на сьогоднішній день. Якщо вам не вистачає ресурсів, будьте ресурсними. Якщо вам чогось не вистачає, старайтеся, використовуйте те, що у вас є, ставайте кращими з тим, що у вас є. І потім вже з часом докупайте якісь там більш дорогі е, інструменти. Тому, якби, інструменти важливі, але інструменти не головні. Тобто це важлива думка, яку я хотів сьогодні до вас донести. Починайте з тим, що у вас є. Якщо ви хочете бути підприємцем, то ви повинні використовувати по максимуму всі ті ресурси, які у вас є, використовувати їх по максимуму і поступово покращуватись. Тобто використовуйте підхід, почали з тим, що є, робите з тим, що у вас є, і потім поступово, коли з'являється така можливість, покращуйте інструменти свої. Але не, не дозволяйте тому, що у вас зараз якихось не вистачає інструментів, немає якихось, якогось суперкрутого обладнання, не дозволяйте цьому, якби, не давати вам щось робити, розумієте? Якщо вам є що сказати, кажіть. Якщо ви хочете щось робити, робіть з тим, що маєте, з тими інструментами, які ви маєте. Тому використовуйте все, що у вас є. І це така важлива думка, це головна думка, яку я хотів до вас сьогодні донести, що не зациклюйтесь, якщо чогось немає, використовуйте те, що є. Починайте з тим телефоном, який у вас є. Якщо, і тим паче, дивіться, ми зараз такі, такий час живемо, що зараз дуже багато безкоштовних інструментів, умовно там безкоштовних. Є багато застосунків, які можуть допомагати вам. Ви можете вести інфобізнес, вам не обов'язково там одразу купувати якісь дороге обладнання, якісь круті інструменти. Ви можете починати з якихось безкоштовних інструментів. Ви можете починати робити, якщо ви будете бачити, що в цьому є сенс, що це має продовження, тоді ви можете з цим працювати, розумієте? Але не треба, не дозволяйте, щоб ось цей брак інструментів чи якась відсутність якихось крутих інструментів, щоб це заважало вам діяти. В першу чергу важливе те, що ви хочете донести до цього світу. Важливе те, яка креативність у вас, як ви над нею працюєте, яка ви особистість. А інструменти – це діло наживне, це можна з часом нажити ці інструменти, можна купити все і все буде. Але спочатку ви повинні вчитися працювати з тим, що у вас є, робити те, що ви можете з тим, що у вас є. І тоді ви вже, коли стане краще, коли у вас будуть кращі інструменти, ви зможете робити все набагато краще. Тому працюйте з тим, що є. Це така важлива думка, яку я хотів донести сьогодні на цьому прямому ефірі. Це мій вже дев'ятий прямий ефір. Я планую провести сто таких тренувальних прямих ефірів. На жаль, аудиторія приходить досить токсична на ефіри, але є й адекватні, нормальні люди, які пишуть нормальні питання, і я дуже цьому радий.
І я буду до цих людей намагатися відповідати на їх питання, і заради таких людей я приходжу. А на негатив, ну негатив він завжди був і буде, і від цього нікуди не дітися. Тому працюємо з тим, що маємо. Дивіться, друзі, в кінці цього ефіру я хочу зробити таку маленькі, маленьку дружню рекомендацію. У мене на головній сторінці мого каналу, в описі мого каналу є посилання на два моїх безкоштовних інфопродукти. Це моя книга «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження» і мій інфопродукт «одинадцять секретів інфобізнесу». В описі мого каналу ви можете отримати ці мої два інфопродукти. Це мої знання, якими я можу поділитися з вами. Перейдіть на головну сторінку мого каналу, зайдіть в опис, і там є посилання на ці два моїх інфопродукти, які ви можете абсолютно безкоштовно отримати. І таким чином я зможу поділитися з вами частиною своїх знань. Це такі, це така маленький, маленький відступ, який я хотів зробити. Сьогодні, повторюсь, була тема, і я намагався донести до вас думку, що інструменти – це не головне, що можна працювати з тими інструментами, які у вас є, і це треба робити, і що професіоналом ви повинні ставати, а потім вже думати про суперкруті інструменти, а не спочатку думати про суперкруті інструменти, коли ви ще нічого, ну, з себе не представляєте. Ви з якого міста? Я з Києва. Привіт, Андрій. Дивіться, я зараз збирався вже закінчувати прямий ефір, але якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу, по темі онлайн-бізнесу, соціальних мереж, маркетингу, проявленості в соціальних мереж, то пишіть в коментарях, я з радістю відповім, бо тут багато сьогодні якихось негатива, якихось незрозумілих людей, але маємо те, що маємо. Я з села Липовеньки, Кіровоградська область. Андрій, вам привіт, вітаю, добрий вечір. Я із Києва. І зараз веду дев'ятий свій тренувальний прямий ефір. Я тренуюся, у мене, я собі таку поставив маленьку ціль, це провести сто тренувальних прямих ефірів, навчитися отак виступати вживу, навчитися нормально реагувати на негатив, який, звісно ж, буде постійно, тому що люди, багато негативних людей, які будуть приходити, писати негатив, навчитися взаємодіяти з аудиторією, яка буде приходити, яка буде задавати питання, навчитися відповідати на ці питання. І ціль провести сто таких тренувальних прямих ефірів. І кожен я свій ефір намагаюся висвітлювати якусь цікаву тему. Сьогодні я розповідав про те, що інструменти – це не головне, що можна починати без крутих інструментів і можна також робити круті результати. Це те, що я сьогодні доносив на цьому прямому ефірі. Дивіться, люди, якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, онлайн-бізнесу, напишіть в коментарях, я відповім. Якщо питань не буде, то я буду сьогодні вже закінчувати цей прямий ефір, тому що я вже виступив, тему свою розкрив, питань цікавих не було.
На жаль, на жаль, багато неадеквата. Але що маємо, те маємо. На жаль, багато людей, які ну, просто прийшли незрозуміло для чого. Люди, я, якби я прийшов, якби я виступав, там, я бу, якби я був комік, і я прийшов тут вас смішити, то питань нема. Приходьте там, смішіть, там, пишіть якісь жарти свої. Але я прийшов з певною темою, я прийшов висвітлювати певну тему. Я кажу людям, що задавайте питання по темі інфобізнесу, онлайн-бізнесу, соціальних мереж, я буду на них відповідати. Але люди пишуть як, якісь нісенітниці, люди пишуть якусь фігню в коментарях. І я не для цього сюди прийшов. Мені цінне, цінний свій час. Цінуйте свій час, цінуйте мій час. Не треба приходити сюди і щось там незрозуміле писати. Мені це не цікаво, я не для цього тут. Я прийшов поділитися з людьми там певними знаннями. Я прийшов відповісти на питання, якщо є цікаві, по темі інфобізнесу, соціальних мереж, маркетингу, проявленості в соціальних мережах. Якщо є такі питання, я з радістю відповім. Але я не прийшов тут якісь жарти ваші читати, я не прийшов там людей е, незрозумілі якісь там е, викрики. Там. Мені цього не потрібно. Хочете, йдіть кудись в інше місце і там це транслюйте. Мені цього не потрібно, мені це не цікаво. Добре, питань по темі, на жаль, немає. Люди, ще раз, дивіться, дванадцять людей мене зараз дивляться, дивиться. Якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, онлайн-бізнесу, напишіть, і я відповім. Якщо питань не буде, то я зараз буду просто закінчувати прямий ефір, бо тему я сьогодні розкрив, головні ідеї свої доніс сьогодні, в принципі, нічого такого. Ні, так я не ображаюсь, я просто кажу, що цінуйте свій час, мій час цінуйте і свій час. Ви ж розумієте, людина прийшла там розкрити певну тему. Якщо ви не, не, з цим не пов'язана, вам це не цікаво, ви хочете жартувати, йдіть далі, десь жартуйте в іншому місці, не питання, в мене не, немає до вас ніякого негативу. Просто давайте поважати один одного і час один одного. Все, на біс не буду, не буду. Сьогодні вже виступив, у мене багато, багато над чим є працювати, в мене не вистачає на все часу, тому буду завершувати. Раз немає питань по темі, значить я буду закінчувати цей прямий ефір. Я все одно, в будь-якому разі, я кожному, хто прийшов на цей прямий ефір, і навіть хто писав негатив, я вам вдячний, тому що це частина мого тренування. Я вчуся, і це нормально, це тренувальний процес. І якби все це повинно бути, все це має місце бути для того, щоб мені якби потренуватися, стати кращим, і це, це нормально, це все нормально.
Тому, тому всім дякую. Всім дякую, хто прийшов, хто писав коментарі, хто писав хороші коментарі, хто писав негативні коментарі. Всім я вдячний. Я буду, в принципі, на цьому закінчувати, тому що питань по темі немає. Друзі, сподіваюся, що якби цей прямий ефір був корисний, тому бажаю вам всім гарного вечора. Давайте, буду завершувати.